Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. У Запоріжжі простилися з героєм з Осипенківської громади Дмитром Романовим. Дмитро пішов захищати свою батьківщину задовго до повномасштабного вторгнення. Був відкритою, сміливою та чуйною людиною. У нього залишились дружина та мати. Вічна пам'ять герою. Віктор Бондаренко, якого окупанти за озвученою ними інформацією звинувачують у підриві ЛЕП та насосної станції, потрапив у поле зору російських силовиків ще в квітні 2022 року. Чоловік в перші місяці окупації займався активно волонтерською діяльністю. Віктора разом з іншими чоловіками з його родини забрали до катівні, де допитували та звинувачували у тероризмі, створенні ДРГ, зв'язках з партизанами та Азовом, та навіть закидали, що вони дотримуються не того віросповідання. Родина сповідує євангельську віру. Через деякий час чоловіка відпустили з умовою, що він має щоденно відмічатися та приходити на допити, після яких можна було й не вийти. Родичі Віктора в цей час залишалися ув'язненими. 7 травня 2024 року Віктор вийшов приблизно о 8 ранку вигуляти собаку, після чого додому не повернувся. Собаку знайшли сусіди, повішену на заборі сусідського будинку. З того часу про Віктора не було ніякої інформації. А нещодавно окупанти заявили, що затримали Віктора у Мелітополі та звинувачують його у цілій серії злочинів по всій окупованій території. Ректора Бердянського державного педагогічного університету Ігоря Богданова нагородили почесною грамотою Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом. 11 грудня 2023 року окупанти ліквідували «Червону гвоздику», зробивши з неї філію «Артеку». А 15 травня 2024 року комунальне підприємство «Дитячий оздоровчий центр Червона гвоздика» Бердянська міська військова адміністрація перейменувала в комунальне підприємство «Гуманітарно-оздоровчий центр Перлина Азову». Окрім нової оригінальної назви, комунальне підприємство отримало й нового керівника. Їм став Черванський Роман Анатолійович. Судячи з результатів пошуку у мережі, не бердянець. Також змінився й основний вид діяльності комунального підприємства. Тепер це вже не короткострокове розселення, а діяльність лікарняних закладів. Ця інформація журналістам «Бердянськ сьогодні» стала відома з аналізу відкритих баз даних. Проінформувати про такі зміни громаду начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина, схоже, як завжди, не вважає за потрібне.
Але в той же час Галіцина анонсувала нові можливості для бердянців, і, судячи з усього, фінансуватись вони будуть з місцевого бюджету через нове перейменоване комунальне підприємство. Стосується ця можливість всіх дітей Бердянська, які вимушено покинули місто, або тільки тих, хто зараз перебуває у Запоріжжі, Галіцина не повідомила, заявивши, що всі деталі будуть повідомлені пізніше. Редакція «Приморка Сіті» поспілкувалась з новим керівником Романом Черванським. Виявилось, що на цю посаду він потрапив через знайомих. За словами Романа Анатолійовича, у нього особисто немає досвіду керівництва подібними проектами, але раніше він працював на різних керівних посадах у компаніях, які займаються продуктами харчування. Також він зазначив, що сам проект полягає у відкритті оздоровчого реабілітаційного центру для військових та внутрішньо переміщених осіб. Розташований він буде у частині спортивного комплексу «Мотор Січі», який знаходиться у Запоріжжі. Керує комплексом нардеп від «Слуг народу» Геннадій Касай. А фактично комплекс належить одіозному народному депутату В'ячеславу Богуслаєву, який зараз знаходиться під слідством та звинувачується у державній зраді. Пізніше Черванський заявив про дискредитацію з боку нашого ЗМІ і нібито коментар у нього отримали обманом. Він повідомив, що журналіст представився співробітником бердянської адміністрації, хоча це абсолютно неправда. Напевно, зрозумівши, що розповів зайве, він потім вирішив вигадати таке виправдання. Екс-поліцейський з Бердянська Віталій Педан заочно отримав 12 років тюрми за колабораціонізм. Педан – колишній працівник органів МВС України, раніше вже судимий в Україні за перевищення повноважень до 5 років. У Запоріжжі за колабораційну діяльність заочно засудили колишню голову Дмитрівської сільської ради Любов Кісь. Їй призначили покарання 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викрито мешканця Бердянська Аркадія Михайлова, який після захоплення міста підтримав російських загарбників, а згодом влаштувався до місцевої окупаційної адміністрації Російської Федерації. Там він став очільником створеного агресором бюро технічної інвентаризації. Перебуваючи на посаді, фігурант займався перереєстрацією захопленого окупантами нерухомого майна. Також пропозицію співпрацювати з ворогом прийняла мешканка Бердянська Альона Дігтяр. Окупанти запропонували їй псевдопосаду головного лікаря обласного центру надання психіатричної та наркологічної допомоги. Вона агітувала лікарів не надавати медичні послуги тим, у кого відсутні російські паспорти. Обом зрадникам повідомили про підозру. Рашисти при перерозподілі трофеїв у тимчасово окупованому Бердянську передали потужності бердянського підприємства «Агрінол» своєму прибічнику Євгенію Дано. Але, як стало відомо Бердянськ сьогодні з власних джерел, налагодити нафтохімічну промисловість зраднику не дуже вдається. Тому він переорієнтував виробництво на менш законне, але більш прибуткове. Наразі там виготовляють цигарки. Бердянці розповіли нам, що контрафактні цигарки, вироблені Дано, дуже поганої якості.
Розповсюджують їх у Бердянську та по селам навколо. Місцеві впевнені, що організувати такий масштабний незаконний бізнес без погодження з ФСБ неможливо. І місцеві гауляйтери, і партійне керівництво, і комендатура всі знають про це підпільне виробництво. Окупанти відзвітували про операцію «Нелегал», яку проводили в Бердянську та районі Росгвардія, ФСБ та МВС Росії. В результаті затримали 18 виходців із країн ближнього зарубіжжя. 9 із них вже підготували до депортації. Силовики стверджують, що таким чином запобігли злочинам на національному ґрунті та знизили соціальну напруженість серед населення міста та району. Цікаво виходить. Спочатку вони цих нелегалів до нас завезли будувати свої оборонні споруди, а тепер героїчно їх шукають та виганяють. Ленін, Кіров, Дзержинський та чекісти. Окупанти вирішили повернути радянщину в Бердянськ. На сайті бердянської псевдовлади оприлюднили постанову з відновленими назвами вулиць Бердянська. Постанова була прийнята 31 травня 2024 року, хоча про перейменування місцеві колаборанти заявили більше місяця тому назад. Весь перелік – це просто старі радянські назви, які існували до 2016 року. В опублікованому списку загалом 69 назв вулиць та проспектів. Про жодне історичне переосмислення мови не йде. Але щоб це розуміти, треба цю історію знати і відчувати. Люди, які легко зрадили свою державу і місто, на це не здатні в принципі. Пізніше заступник Балицького заявив, що перейменування вулиць у Бердянську ще не було. Це пов'язано з тим, що при перейменуванні місцеві колаборанти не врахували історію СВО. Чергове сумнівне відео від загарбників з'явилося у їх соцмережах. На ньому невідомий чоловік розповідає, що він уродженець міста Бердянськ. Він каже, що передавав інформацію про розташування рашистської військової техніки та військовослужбовців на окупованій території своєму знайомому. Окупанти кажуть, що громадянин, хоч робив це з ідеологічних мотивів, не встиг нанести шкоди військовим, тому його видворили з окупації та заборонили в'їзд на територію Російської Федерації на 20 років. З 7 червня на окупованій території Запорізької області комендантська година діє з 23:00 до 5:00. Раніше у Бердянську комендантська година була з 22 години. Після оголошення страйку та розголошення критичної ситуації у Бердянському порту у ЗМІ окупанти виплатили заборгованість працівникам порту, але далеко не всю. Активісти з порту стверджують, що їм заплатили тільки за березень. Також працівники порту анонімно нам на бот надіслали інформацію, що колектив знову готує страйк, не дивлячись на те, що керівництво колективу у травні вже погрожувало. Бердянці повідомляють редакції «Бердянськ сьогодні», що заробітні плати затримують і на інших захоплених підприємствах Так, для організованої крадіжки зерна з тимчасово окупованих територій окупанти створили так зване «Государственное унитарное предприятие «Государственный зерновой оператор» Запорозької області. Цьому підприємству передали в управління в тому числі й захоплені потужності оператора «Аскетшипінг» у Бердянську. І не дивлячись на оптимістичні звіти про роботу підприємства, співробітникам не виплачують заробітну плату. Окупанти повідомили, що 59-річна мешканка Бердянська ще у квітні 2022 року на особистій сторінці в соцмережах розмістила публікації, які містили негативну оцінку особам, які представляють Збройні сили Російської Федерації. Рішенням окупаційного суду мешканку Бердянська було засуджено до адміністративного арешту строком на 10 діб. Виступаючи у Франції, президент Зеленський відзначив боротьбу підпілля в Бердянську.
Ця битва, що триває саме зараз проти російських окупантів, триває на землі нашої Харківщини, нашої Донеччини, у прикордонні з Росією і на підступах до Херсону, у підпіллі, в Бердянську, Мелітополі та у Криму, у небі України, у нашому Чорному морі. Ця битва за Україну зараз має таке ж екзистенційне значення для Європи, як і битви, виграні попередніми поколіннями європейців.
Окупаційні ЗМІ повідомили про затримання 29-річного мешканця Мелітополя, який у квітні 2022 року на своїй сторінці у соцмережі залишив антиросійський коментар. Яким саме був цей коментар, окупанти не повідомляють, лише кажуть, що чоловік закликав до насильницьких дій по відношенню до керівництва країни-агресора. Балицький заявив, що усі окуповані території України Путін хоче об'єднати в один федеральний округ. До нового округу, за планами загарбників, увійдуть окуповані частини Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Крим. За інформацією гауляйтера, скоріш за все, назвуть його Новоросія. А він, звісно, мріє вибороти посаду головного в інших зрадників. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.